Такого фестивалю ще не було. Його ініціатори ставили за мету повернення слави льонарства та поліських традицій, пов'язаних з культурою вирощування та використання льону у побуті, ремеслах та мистецтві. Фестиваль проходив на базі сільськогосподарського підприємства «Зоря», найбільшого підприємства області, що займається вирощуванням льону. Ідея створення свята належить керівнику підприємства Ірині Костюшко.
Это такой первый, первый шаг для того, чтобы обратить внимание всех аграриев, всех тех, кто перерабатывает и выращивает, что это очень перспективная культура. Праздник, он а, не только для аграриев, он праздник для всех, кто живет на Полесье. Мы хотим вернуть нашу старую культуру.
На фестивалі територіальними громадами Коростенського району, гостями з інших районів України була представлена продукція на основі льону – олія, медпрепарати, косметичні засоби, екологічно чистий текстиль. Вразив і ткацький станок, і виставка рукоділля минулого століття. На урочистому відкритті фестивалю громаду вітали представники влади усіх рівнів, почесні гості.
Ми, як влада, прекрасно розуміємо і усвідомлюємо, що ми маємо зробити все можливе, надати всебічну підтримку нашим сільгоспвиробникам для того, аби відродити на належному рівні вирощування льону, льонарську галузь у нас на Житомирщині.
Сьогодні організатори нагадали кожному з нас, що є така поліська культура, оспівана в піснях, викладена у віршах. Це культура здоров'я нації. Я хотів би от сьогодні від цього нашого зібрання звернутися до уряду, до президента, щоб ця програма поліського шовку відродилася.
Найкращі представники Коростенської громади, серед них військовослужбовці із зони бойових дій від обласної, районної влади, отримали відзнаки та подарунки. Почесні грамоти та подарунки отримали і ветерани льонарської галузі від народного депутата України Володимира Арешонкова, котрий фінансово підтримав перший фестиваль льону.
Ми маємо зробити на базі отакого старту, початку, маємо зробити красивий всеукраїнський фестиваль. Це не тільки відпочинок, це в першу чергу привернення уваги до того, як завтра має розвиватись наш аграрний сектор. Тому що традиційні галузі, які ми втратили, їх можна відроджувати, можна отримати високі врожаї. Треба просто збалансувати державну політику. І шкода, що сьогодні немає представників Міністерства аграрної політики і продовольства, але ми до них донесемо. Сьогодні аграрії на селі чекають державної політики. Законодавці підтримують цю справу, безперечно, і я думаю, що Цей фестиваль стане таким початком дійсно відродження дуже глибокої, серйозної аграрної галузі.
Дефіле моделей одягу з лляного полотна та виступи відомих колективів області були прикрасою першого обласного фестивалю льону.